Отже, давайте розбиратися в цій ситуації. Чому настільки активно підхопили цю тему щодо поширення фейкової насправді новини про те, що Чарльз III помер?
Ну, тут є дві основні причини. Перше, що це гучна така новина, яка швидко може розлетитися мережею. А друге, це те, що українські медіа не перевірили інформацію. Тобто навіть коли мені ваш гостьовий редактор написав в день, я відразу їй повідомив, що жодного повідомлення на сайті Букінгемського палацу немає. Якщо була б така новина, то ясно, що це відповідало дійсності. А так, і тут вже зробив аналіз Інститут масової інформації, де показав, що це повідомлення йшло з проросійських телеграм-каналів, і його підхопили, не перевіривши інформацію, українські медіа. Тут ми повертаємося знову до проблеми і викликів з Телеграмом, що цей месенджер досі є одним з найбільш популярних в Україні, і є багато свідчень того, що його насправді контролюють російські спецслужби ФСБ.
Ну, насправді цю новину поширили не тільки в Телеграмі, але й звичайні сайти багатьох новинних ресурсів. І тут ми підходимо до проблеми факт-чекінгу і перевірки інформації. Але стосовно того, звідки запустився цей фейк, якщо говорити про, так би мовити, російський слід, то з якою метою це було зроблено? Для того, аби дестабілізувати якусь ситуацію, не знаю, в Британії? Ну, навряд чи. Чи є все-таки? Чи більше це був удар на Україну спрямований?
Думаю, що це було пов'язано просто з тим, щоб маніпулювати інформаційним простором України, щоб українські медіа дали неперевірену інформацію, і таким чином Росія могла показати, що от, дивіться, українські медіа не можна довіряти. Окрім сайту Букінгемського палацу, я так само перевірив, зокрема, сайт BBC, британського суспільного мовника, і там так само не було жодної новини про смерть його величності короля Чарльза III. І важливий момент, який помітили в Інституті масової інформації, що у всіх цих повідомленнях було написано слово «Карл», а не «Чарльз». І було багато суперечок, як тільки померла Елізабет II у вересні 22-го року, то як правильно писати нового монарха, Карл чи Чарльз? Тому що правильно Чарльз. Карл – це російська традиція, і так як Україна тривалий час була під владою Росії, то Карл так само було поширено і більш розповсюджено ми писали Карл, хоча правильно Чарльз. І це так само ще одна ознака того, що з російського боку було поширено цю неправдиву інформацію.
Так, з довірою, яка під питанням до українських медіа, яку намагалися посіяти російські, так би мовити, зацікавлені особи, ми зрозуміли. А стосовно впливу цієї історії на україно-британські відносини, до прикладу, в Британії подивляться на цю історію, скажуть: шановні, чому ви не перевірили? Настільки багато ресурсів написали. Чи може це якимось негативним чином відбитися?
Зовсім ні. І ми це бачимо по тому, що посольство Великої Британії в Україні оперативно опублікувало коротку заяву, що це фейк. І для них, ну, досить дивно було читати, що от прям більшість українських ЗМІ поширили неперевірену інформацію. Я не думаю, що це якимось чином вплине на відносини між Україною та Британією, бо вони і так на досить високому рівні, значному, і Британія нас підтримує. І ми вдячні британцям за ту фінансову, гуманітарну, військову допомогу, яку нам надають. І нещодавно було повідомлення про те, що Володимир Зеленський призначив послом у Великій Британії Валерія Залужного. Але тут більше питання, звісно, виникає до того, що треба перевіряти інформацію, що будь-яке повідомлення, воно повинне мати під собою якийсь ґрунт і офіційно перевірену інформацію.
Ну, можливо, підґрунтям послугував ще і той факт, що з вчорашнього дня біля Букінгемського палацу приспущений прапор.
Це все одно не може бути поясненням, бо так, ми пам'ятаємо, як було з Елізабет II, коли була спочатку неперевірена інформація, що вона нібито померла, і потім вже офіційно Було повідомлення, що вона померла у замку Балморал в Шотландії. Це одна з резиденцій британських монархів. Ми все одно маємо довіряти лише тим джерелам саме Букінгемського палацу, бо лише Букінгемський палац повноважений коментувати все, що відбувається в житті монарха і його родини. Ніхто інший не може від імені Букінгемського палацу офіційно заявляти про там стан здоров'я чи там місце перебування Чарльза III. Зрозуміло, що ми переживаємо за стан його здоров'я, бо на початку цього року було повідомлення, що Чарльз захворів на рак і що він тепер не може відвідувати офіційні прийоми, офіційні заходи, публічні заходи, але разом з тим він приймає в себе політиків, того самого прем'єр-міністра. І є традиція, що раз на тиждень зустрічається голова кабінету з монархом. Хоча так, ще була історія з Кейт Міддлтон, що нібито не зрозуміло, що не було тривалий час її на публіці, і зараз думають, де дійсно вона є.
Ну,
Але ця історія, вона має бути для нас усіх уроком, що не треба швидко публікувати інформацію, навіть якщо вам здається, що ця новина супер,
клікбейтно.
супер важлива, так, і клікбейтна, так.
Так, а якщо заглянути на перспективу в далеке майбутнє, спадкоємцем є корони старший син Вільям. Відносини України і Британії в такому випадку якось зміняться? Чи оця лінія підтримки вона буде продовжуватися? Чи все-таки це більше лежить в фарватері прем'єр-міністра?
Всередині Великої Британії активно точаться дискусії, яким має бути майбутнє монархії, бо за різними опитуваннями від однієї чверті до однієї третини мешканців Великої Британії виступають проти інституту монархії, і вони хочуть того, щоб зникла Палата лордів, верхня палата британського парламенту, і щоб було скасовано конституційну монархію. Разом з тим, британська монархія – це бренд, і що може змінитися, якщо монархом стане Вільям?
Я думаю, що якихось радикальних змін не варто очікувати. Хоча ясно, що в самому британському суспільстві є запит на переосмислення їхньої колоніальної історії, бо багато вихідців з колишніх колоній Сполученого Королівства переїхали до Великої Британії після Другої світової війни, і навіть зараз є прем'єр-міністр Великої Британії індійського походження, в якого Ріші Сунак, в якого блискуча західна британська освіта, і він зумів стати керівником кабінету. Вільям в порівнянні з принцем Гаррі, який відмовився від королівських обов'язків на початку 2020 року, він більш таким правильним, врівноваженим, і Кейт Міддлтон, дружину принца Вільяма, навіть порівнюють з принцесою Діаною. І очікується, ну, тобто Вільяму 42 роки, і очікується, що
Пане Єгоре, фіналізуйте, будь ласка, мусимо завершувати.
і британська монархія залишається тим інститутом, який формує бренд Британії у світі.
Зрозуміло, дякую за роз'яснення, за те, що знайшли можливість до нас долучитися і все пояснити. Єгор Брайлян, історик-британіст і міжнародний оглядач.